Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я хочу вас познайомити з таким візерунком гачком, який в'яжеться поперек, поперечне в'язання гачком. Я його тестую, цей візерунок, для того, щоб в подальшому використати його для мітенок, які я буду в'язати. Буде ще відео і таке у мене на каналі, не пропустіть. А зараз я пропоную вам подивитись, як в'яжеться цей візерунок. Набрала я ланцюжок з двадцяти двох петель, петля підйому, і з звороту я починаю пров'язувати перший рядок за оці вушка, які на вивороті цього ланцюжка виникають при пров'язуванні. Зараз я пров'яжу перший рядок, потім я повернуся до вас і буду показувати, що я робитиму далі. Вважаю, що ви там зрозуміли, за що я чіпляюсь. Тобто на звороті є отакі вушка на петлях, я їх пров'язую. Пров'язала я перший рядок. Цей я буду в'язати поперечним в'язанням. Це спосіб такий поперечне в'язання гачком. Може, вже хтось з ним знайомий. Так, петля підйому. В'яжу за задню стіночку петлі, пров'яжу декілька рядків таким чином. Пров'язую до кінця. В кінці я покажу, як я буду завершувати цей рядок. Так, як бачите, в'яжеться. Дов'язала я до кінця рядка, залишилася одна петля. Останню петлю я завжди пров'язую за обидві стіночки. Так, підхоплюю дві стінки і пров'язую. Далі знов петля підйому, розвертаюсь і в'яжу ще один рядок для того, щоб потім почати в'язати візерунок.
Пров'язала я декілька рядків, тепер починаю в'язати візерунок. Петля підйому, розвертаю в'язання, завжди розвертаю від себе, коли в'яжу поперек. Пров'яжу дві з'єднувальні петлі чи два з'єднувальних стовпчика і почну вив'язувати візерунок. Накид за задню стінку петлі пров'язую напівстовпчик з накидом. Накид, другий напівстовпчик. Так, мені потрібно пров'язати чотири стовпчика. Третій, четвертий. Чотири з'єднувальні стовпчики чи з'єднувальні петлі. Одна, теж за задню стінку, два, три, чотири. Знов чотири стовпчика, напівстовпчика з накидом за задню стінку. Весь час в'яжеться за задню стінку. Одна, верніше один, другий, третій, четвертий. Знов з'єднувальні стовпчики чотири штуки. Це такий рапорт цього візерунку. Дов'язала я перший рядок, петля підйому, розвертаюсь. Тепер там, де в мене напівстовпчики з накидом, так, першу петлю я пров'яжу з'єднувальним стовпчиком. Далі в мене чотири напівстовпчика з накидом. Я буду їх пров'язувати теж напівстовпчиками, але за обидві петлі, е, стіночки петлі. Отак повністю за всю петлю. Один, другий. Дивіться, все у мене тут дві стіночки задіяні. Другий, третій, четвертий. Далі в мене йдуть звичайні з'єднувальні стовпчики. Їх я пров'язую за задню стінку петлі попереднього ряду. Один, два, три, чотири. Знов у мене чотири напівстовпчика. Накид за обидві петлі, вірніше стінки петлі, пров'язую напівстовпчик з накидом. Два, три, чотири. Далі звичайні з'єднувальні за задню стінку петлі. Пров'язала я рядок, тепер розвертаюсь, в'яжу наступний. Міняю місцями з'єднувальні стовпчики і напівстовпчики з накидом. Тепер на, над цими стовпчиками, напівстовпчиками з накидами я буду в'язати звичайні з'єднувальні стовпчики або з'єднувальні петлі. Чотири штуки. Одна, друга, третя, четверта. Тепер напівстовпчики, чотири напівстовпчика з накидом. Один, другий, третій, четвертий. З'єднувальні стовпчики. І так продовжую до кінця рядка, міняючи місцями з'єднувальні стовпчики і напівстовпчики з накидом. Дов'язую останній рядок, який я зробила як обрамлення візерунку. Я хочу вам що сказати. Нічого тут складного немає. Єдине, що треба слідкувати за останньою петлею. Вона чогось постійно ховається, дальня дужка петлі. От дивіться, це та петля, верніше, петелька, яка залишається від петлі підйому. А тут оця, бачите, вона далеко так. Її треба піднімати чимось і потім тільки за обидві стіночки пров'язувати. Не треба цим нехтувати, треба за цим слідкувати. Все, закінчила я. Отакий візерунок, да, мені дуже подобається. Буду в'язати мітенки з таким візеруночком. Пишіть, подобається вам такий візерунок чи ні. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, не забувайте підписуватися на мій канал. Буде ще багато відео.
На цьому буду завершувати це відео. Всім дякую. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!